Ні, Слава компресор, як то кажуть, зуби з'їв. Якщо як, якби були змагання по компресу, то Славі просто позвонили, ти можеш не йти, тебе перше місце, ми тут розіграємо друге, третє.
Ні, ти не мовчи, що давай, Артем, скажи, що, покажи, покажи.
Подивіться, подивились? Хватить дивитися, я буду пити і все. Все, все познається в порівнянні, знаєте? Мені здавалося, що в мене було дуже смачно.
Просто Слава родився з кафланом в руці, і він зразу почав давити.
Ага. І з джезвою в іншій руці, да?
І джез в іншій руці. Просто вижимка грейпфрута.
Особлива подяка містер Рогалік, завдяки якому, завдяки його підтримці, нереальній, якщо що, третій рівень спонсорства, підтримку української. Ми знімаємо унікальне відео про Cafflano Kompresso, найлегендарнішу кавоварку, і це буде краще, аніж у якогось британського блогера. Все. Артему даю епізод.
Я цього не чув. <laughs> Сьогодні мали знімати про оце, про цю мега-каву, кавусю. Якщо ви підписані на інстаграм, то ви дізнаєтесь, чому ми сьогодні не знімаємо про цю кавусю. Так що сьогодні Cafflano Kompresso! Cafflano Kompresso! <laughs> Моє улюблене, я її обожнюю, це просто перлина, це скарб, я... це саме любиме, що взагалі...
Кому вона є, можуть написати.
Це саме любиме, що є взагалі в світі моє. Чому це легенда взагалі? По-перше, якщо ви подивитесь, ви побачите...
Що Слава переварив морзоку на ній.
<laughs> Да, ні, це окрема історія. Ми поговоримо про те, чому вона просто суперовська. А ви тут бачите стенд. Його, як ви здогадалися, в комплекті немає. Ви бачите отакий прекрасний темпер, таку от пешку. Його в комплекті теж немає. Це зроблено на замовлення, грубо кажучи, під Cafflano Kompresso. Як і стенд. Слава зробив стенд. Просто під оцей шприц. Да, він тут ідеально стає. Ідеально, взагалі без люфтів. Як, як вилитий, влитий.
А саме головне, а саме головне.
Да, просто все прораховано до деталей. І от якась рядова вонюча кавоварка була б варта такої уваги, ви спитаєте? Звісно, ні. Бо це легенда, це взагалі найкраще. Я з Cafflano Kompresso пив жахливе еспресо. Але я пив таке еспресо, що зносило башню всім, хто його коштував. Ну тут, звичайно, закладка, розумієте, там грамів чотирнадцять, я не пам'ятаю, мало.
чотирнадцять п'ять.
чотирнадцять і п'ять, да. Це такий плівочок, можна сказати, маленьке еспресо. Тут, причому, якщо навіть ви заливаєте воду прям по самому, по самому верх, все одно буде мало, мало. Прям два, да, необхідно, прям три до одного не вийде, там мало води.
А необхідно заливати.
Але не про це, не про це. Я навіть історію зараз скажу. Дуже давно, коли у нас тільки от інф'юзи з'являлися, у нас були банани, і тільки-тільки з'явилася чайна роза, вона була, ну, хто пам'ятає, той пам'ятає, вона була суперова, вже її нема, сумую, до речі, за нею. Але мені було дуже цікаво, чи можливо зварити еспресо з неї. Всі казали, що ні, ну буде, буде дуже несмачно, буде кисло, буде фу-фу-фу-фу-фу. Ну, вона ж під фільтр ще посмажена, плюс це інф'юз і, ну, свої моменти. І я взяв Cafflano Kompresso.
З другої спроби у мене вийшло таке, що я ж кажу, у всіх щелепи просто отак от опустилися до підлоги. У мене теж, у всіх, хто його куштував, теж. Це було фантастика. Цей шприц може витягнути каву, яка взагалі не, ну, не була створена для еспресо, і може зварити з неї таке, що просто, ну, ну, в кайф.
Ну, можна сказати одразу, що не можна.
Класичний, де постійний тиск, не можна, да, ти не можеш зробити, що у тебе там умовні дев'ять бар, ми тут руками да, ну, умовні, да?
Не можна.
Ти не можеш зробити так, що у тебе буде постійно дев'ять бар від, від початку до кінця, це неможливо, бо, вибачте, це шприц.
Повітря там.
Але ви можете реально гратися. Це річ для еспресо-ентузіастів, насправді. Якщо ви просто любите американо якесь умовне, да? Це не для вас.
Цього, цього.
Якщо ви любите швидко зробити і піти, це не для вас. Про швидко зараз поговоримо, до речі. От сучасні кавоварки, там будь-які, автоматичні чи рожкові, неважливо, вони як якась, ну, сучасна снайперська винтовка. Ти зробив постріл, затвором дьорнув, все, робиш новий. Тут це як якийсь древній мушкет, реально. Ти оце от засипав пороха, тромбанув його, потім оцей, цю парчмент, бумажечку туди бах, потім туди пулю, це все тромбанув ще раз. Цілишся, робиш постріл і потім це повторюєш заново. Це довго, тут довгий процес. Ви довго готуєте кавову таблетку.
Та не довго. Ні, не довго.
Ви... Ні, хорошо, окей. Це, це прогрівати майже не треба, я все одно, я все одно прогріваю, я все одно прогріваю.
Прогрівати не треба. Прогрівати десять хвилин не треба. Не треба. Не треба. Ти що? Не можна, не можна.
Ну, да,
сто градусів залив і все.
да, це, да, це пластик. Да, воно не радіює температуру в повітря сильно.
Ні.
Да, воно не поглинає багато температури, бо знову ж таки це пластик. Але я все одно прогріваю. От.
Не треба, не треба.
Взагалі можна без цього. Слава правий, можна без цього, але <laughs> Слава на вулиці варив.
Я на вулиці варив. Мінус, мінус п'ятнадцять градусів.
Без прогріву.
Мінус п'ятнадцять.
Давай сьогодні прогріємо.
Мінус п'ятнадцять.
Я тобі обіцяю, буде смачно. Обіцяю.
Не треба.
Я завжди прогрівав, було смачно.
Не треба. Ні, не треба.
Тим, тим паче, тим паче, тут небагато води, шістдесят грамів, щось таке. Довго, довго не, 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 не сама підготовка, підготовка теж займає більше часу, ніж на звичайній, ніж на звичайній кавовій машині рожковій, де ви, де ви доволі швидко все.
Що п'ятдесят секунд десь.
Найдовше це її чистити. Якщо ви хочете зробити два поспіль, от почистити її, це довго. Вона така незручна в цьому плані, але воно того вартує. І з цього, да, до речі, Слава правий, почався кавовий блог, е, саме з цієї от малютки. Коротше, вона така, знаєте, знакова для нас. Ми її любимо дуже, цінуємо і поважаємо. А, і ще, кому треба буде ці, цей стенд, можете нам написати в коментарях, да.
В коментарях.
Якщо у вас, ну, є шприц, напишіть в коментарях.
Не перепродавати там.
Да, подарувати, звичайно. А я не сказав? Подарувати. Подаруваємо, подаруваємо. Хе, подаруваємо. На, як і на будь-якій тачці, де умовні, да? Тут можна, тут треба підбирати помел. Ну, ви розумієте, да? Але навіть якщо у вас занадто дрібний, ви все одно це продавите, просто у вас буде або мало крема, або їх зовсім не буде, і вам буде дуже важко, ви відчуєте, що помел дрібний. Но ви все одно відч...
Не продавати.
в будь-якому випадку ви відчуєте, що у вас супротив дуже великий, у вас помел, ну, дрібнуватий, зробіть крупніше. А Але якщо у вас за крупний помел, ви не зробите там один до трьох, один до чотирьох, у вас просто буде, ну, несмачно зазвичай. Все одно можна регулювати, можна повільніше давити, наприклад, да? А у вас тиску не буде, це вже не еспресо. Ну, коротше,
Але краще, ніж автомат буде все.
<laughs> да, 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 буде краще, ніж автомат. Ця штука переварює, ну, найдорожчі тачки у світі. Якщо вміти, якщо це з любов'ю робити, то вона зробить смачніше набагато.
Ти просто...
Я це чув.
Ні, рівень, рівень сам.
Я це чув, але не бачив.
А, скажи, скажи, скажи.
Ніфіга вставочка, у тебе там початок, ти що, це що? Нолан знімав, режисерував.
На хвилиночку.
Вау, я ж думаю, вау, я не повірив, да.
Зрозумів, да?
Кофе будемо пити сьогодні чи ні? До речі, по, про кофе.
Що, сьогодні
Сьогодні у нас, е, вибачте, Сідра два нуль, ми її пили нещодавно в...
ручні кавомолці дешеві.
Да, в ручній кавомолці, я згадую, що там було. В ручній кавомолці дешевій. Ха, фантастика, ми, ми, ми вмерли. Дуже смачно, варили, звичайно, на е, гаджі, на гаджі Класік. Сьогодні буде Cafflano, та сама кава, цікаво порівняти. Кава фантастична абсолютно. Цікаво буде порівняти, от наскільки вона буде краще чи... По-перше, окріп. Завжди сто градусів вода, менше пф, табу. По-друге, наливаємо, прямо, от бачите, тут є такі, типу, остання рисочка шістдесят, і вона не до кінця. Наливаємо до кінця, прям, прям по саме не хочу, як то кажуть.
Воно буде витікати через поршень.
Да. Але спочатку готуємо таблетку, змелюємо, засипаємо, розрівнюємо, темперуємо, натяг... Дякую. Натягуємо цю штуку, закручуємо так плотно. І тільки потім наливаємо, бо якщо ви не, не зробите цього, у вас почне капати вода і у вас все буде мокре. Потім обережно. Отут, оце, оце, до речі, найскладніша штука, коли вам треба до самого верху налити, і коли ви так робите, вода хоче, хоче трошки витече, і вона витече трошечки.
Трошки витече.
Будьте до цього готові просто. Найскладніше. Через те, що тут високо, мені доведеться зробити отак, поставити табурет, стати отак. І отак от якось я буду давити, коротше. Бо мені треба мати більший зріст, чого я не маю, на жаль. Воу-воу-воу-воу. Воу, що? У-у. Друзі, коротше, по стисканню тут прям ціла наука насправді.
Блогера, блогера згадай.
Ціла наука. Слава мені тут каже, що я неправильно живу. <laughs> Блогер, да, до речі, да.
Блогера згадай з Британії.
Е, бачили такого чувака, який дав, давив, просто так брав і чавив.
Ви б могли бачити його.
Ну, я зараз її трошки відтягну, щоб наглядніше було. Ну, от, умовно, да, дочавлює вже. І от він так от руками щавлює. Е, це дуже важко. У середньостатистичного чоловіка, в принципі, сила стискання десь п'ятдесят кілограм в такому положенні.
Ні.
Що ні? Ти мені сам таке, що ти сказав?
Ось так от він стискав. А так сила п'ятнадцять кілограмів максимум.
А, він отак стискав?
Да, великими пальцями.
Пу, дурак. Коротше, забудьте, що сказав.
Що ти на Хофмана гониш?
Це Хофман так робив? Да?
Серйозно, у нього було про компресор? Я не бачу у нього.
Дав, та ну, звідки тут дев'ять бар?
Пішов він в жопу, ну. А, от чого ти її не любиш, чого його не любиш.
Да.
О.
Тому що він бреше.
От чого ти. От, тепер я зрозумів. Тепер я знаю, чого Слава не любить Хофмана, бо він засрав компресор, вибачте. Коротше, як, як він робив? Він отак обрав пальцями стискав, а тут сила, ну, стискання, ну, взагалі до п'ятдесят кілограм. А, а, максимум п'ятнадцять, ну, якщо це прямо сильний, сильний, сильний прямо роклаймбер, то у вас це може і тридцять, але все одно тридцять це недостатньо.
Максимум п'ятнадцять, якщо що, максимум. Якщо ви не rock climber.
Е, ця штука потребує приблизної сили п'ятдесят чотири кілограми для дев'яти бар. Звичайно, нам дев'ять бар не потрібні, можна трошки менше, сім-вісім буде окей, можна навіть шість або навіть п'ять. Але, ну, три бара це нікуди не годиться, це не еспресо. А от якщо ми стискаємо пальцями, у нас більше трьох і не вийде. Ну і нам треба буде помалу робити покрупніше, бо знову ж таки супроти буде занадто великі, щоб пальцем отако продавити. Коротше кажучи, ціла історія з технікою стискання. Можна робити отак, тут буде достатньо сили приблизно, якщо ви чоловік, кілограм п'ятдесят ви продавите. Але це, ну, це складно, чесно.
Але
Але не робіть помилку, важливо, не давіть дуже сильно, бо ви зіпсуєте сито, не дай Бог ви там продавите про, про щось там, ну, коротше, зіпсуєте, не треба. Ну і буде несмачно, взагалі не треба передавлювати. Тут така штука, що є якось треба якось відчути її, треба відчути. Тому я ж знову ж кажу, моя техніка буде складатися з табуретки і трошки ваги тіла, бо мені так зручніше контролювати.
варіанти два, варіанти три, три.
Техніка, а ви або просто чавите двома руками, плюс у вас в комплекті така штука, яка тут натягується і, в принципі, зафіксована, можна трошечки якось, ну, не прямо рівно тримати, зручно доволі. Просто бачите, яка вона брудна, ми її не користуємося зовсім. Або ви стаєте зверху, просто мені вистачає росту, зрісту, і давите однією рукою, прямою, звичайно, у мене вона крива, бо, знову ж таки, половина вага тіла, щось таке обережно, не передавлюєте.
Прямою. Або ось так, або ось так.
Або ось так, да, до речі, ні, так от, ну, знову ж таки, треба бути вищим.
Ні, ось так, ось так. Груддю, груддю.
О, я отак, до речі, дивив колись, я згадав. Так теж, от, от, от такий варіант теж хороший. Коротше, технік багато, е, я обрав неправильно. <laughs> Так, якщо ви хочете потренуватися, зрозуміти, скільки це п'ятдесят чотири кілограми для дев'яти бар, візьміть напольні ваги, постискайте їх якось там, понадавлюйте, зрозумієте, що, який, яка це сила п'ятдесят чотири кілограми. Але орієнтуйтесь, знову ж таки, на менше, тридцять вісім сорок, це приблизно те, куди вам треба буде.
Ідеально. Сім бар. Сім бар.
Що? сім бар.
Сім бар.
Це сім бар, да, правильно, сім бар. Нам, в принципі, сім бар це плюс-мінус ідеальний тиск, можна навіть трошки менше. Але, знову ж таки, ми це поміряти ніяк не можемо, у нас манометр не стоїть, все чисто інтуїтивно.
Та в нас є чат джі пі ті, який вам скаже формулу.
Чат джі пі ті то скаже формулу.
сорок п'ять і п'ять міліметрів.
Але ж ти в процесі не можеш знати, який там тиск, в будь-якому випадку.
сорок п'ять і п'ять міліметрів. Ти просто береш формулу. Дивись, дивись.
Я вже просто запутався.
Диви, дивись, дивись.
М.
Я хотів зробити таку штуку, чавилку.
Да.
В якій буде ваги, яка буде рахувати тобі бари. Конверсію робити з ваги в бари.
Все ж не точно буде.
Це ідеально буде.
Хіба?
Ідеально. В тебе конверсія, ти площу знаєш, ти знаєш, який тиск треба прикласти для барів. І ти просто формулу береш, вставляєш, і вона тобі одразу на екранчик виводить.
А, ну хоча.
Але ну, бюджет треба на це.
Ну хоча да.
Але це було прикольно. Це реально прикольно.
Було б прикольно. О, яка, яка вона, боже. На кіно помел один і три. До речі, ж на команданті її варив еспресо на компресорі, було дуже смачно.
Воно інтересно.
І дійсно, я пам'ятаю, навіть для інф'юза я брав навіть п'ять, мені здається. Дуже мало. Але це зараз приблизно шість. Приблизно.
Ні, ні.
А, ні, нормально, нормально. Воно все влазить, просто дійсно, дійсно я трошки підзабив.
Зі стола, зі стола, зі стола, зі стола.
Їй оці пак-преп для компресу це завжди дуже-дуже така от брудна робота, бо вона, як би ви, ну, обережно не робили, вона розсипеться. Хоч трошки, але розсипеться. Е, до речі, от темпінг чотирма пальцями.
Чотирма. Чотирма.
В цьому випадку, коли у вас темпер такий от маленький, це ледь не єдиний варіант. І, до речі, доволі зручно, бо просто однаковий тиск з усіх сторін, у вас буде рівна кава-таблетка, те, що вам треба. Знову ж таки, ви тут не передавите, так що давіть зі всій дурі, грубо кажучи, але обережно, щоб не перекусити нічого.
І ви відчуваєте гравіта. Трошки ще можна так.
Я так, да, просто вирівняю її, щоб вона там без... Ну, все одно, ладно, з комочком, нічого страшного. Це вже не важливо. Отаке от вийшло у нас діло. Не сильно презентабельно, не сильно красиво, але правильно зроблена кава-таблетка. Так що тут без косяків, як то кажуть. Все прибираємо, ваги нам в сторону. Ех.
Стілець там стоїть, не стоїть.
Так, це розібрати треба стілець. У мене все готове. Я розбираю свій шпреч.
Накручую.
Ой, кипить. Не кипи, все, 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 вже хватить.
Накручую, накручую. Накручую.
Щас, щас, щас. Треба сильно закрутити. Вставляємо.
Підтягнути, підтягнути до себе.
Звичайно, звичайно, я ще ваги включу заздалегідь. З чого?
Та підставити ж тобі швидко треба. Що?
Бачу. Коротше.
Давай, давай, давай. Що ця людина робить? Що це відбувається? Він стане стілець.
Крема у нас щось не вийшло, да?
До чого?
Боже, як воно пахне. Я можу сказати, що це смачно. Просто по аромату. Навіть воно виглядає не дуже. М, такий кислотний, прям класний. Спробуй. Воно трошки таке радіоактивне, але дуже смачно. Воно, воно кислотне, трошки закислотніше, ніж хотілося би.
Тому що ти не додав води.
Тому що, блін, треба прогріти було ще. Я впевнений, що треба прогріти. прогріти. Прогрівайте ваше кафлано.
Ні.
Не слухайте Славу.
Зараз я зроблю нормально.
Слава каже, що не треба, прогрівайте. Гірше не буде. Ну от не буде. А може бути, може бути краще. Все одно смачно. Але, блін, що б я поміняв?
Слава зараз зробить.
Якби я робив еспресо, я би... А, я би зменшив помел. Я би зменшив помел. Я б не роб... Я, б... я, я хочу короткий шот, просто такий насичений і з крема, і красивий. Може, зменшимо трошки? А ну давай.
Дивись. Таблеточка, таблеточка.
О, диви, сухенька. Тобі просто взяти...
Так дивись. Раз. Тряпочкою, можна цією навіть.
О, о.
Єдине, що не треба, ось це оце. Бажано промити так отут.
А дійсно.
І все, нічого не треба.
А я так мучився завжди з нею. От, людина з, людина з досвідом, людина з досвідом.
Ти ж, ти ж не професіонал.
Та сама техніка чотирьох пальців. Да, можна відчувати кожним пальцем рівень, де у вас темпер і бортик.
Орієнтуєшся на
Оце відстань. Можна розуміти, якщо у вас рівно чи не рівно.
чим?
У мене було рівно. Чайник має кипіти. І сьогодні, і цей раз, цю спробу, я буду жорстким анархістом. Я не послухаю Славу і прогрію. <laughs> Трохи вона гаряча.
Починається. Дивись, ти можеш отак зробити, ставити плунжер, налити водички, дивись, дивись, я просто кажу.
Ну, да, да, можна.
Та людям скажи. Знаєш.
Коротше, робимо зворотній. Е, коротше, коротше, дивіться, дивіться, що відбувається.
Молодець, молодець.
Дивіться, що відбувається. Ми перевернули цю штуку, ну, достали нашу, наш екран, просто перевернули, залили з, з іншої сторони, і воно прогрівається. Знову ж таки, сильно перегрівати не треба, бо можна ще долити, чи ні. Слава, обережно руки.
Там там лий, лий, лий.
Та все обережно. Ну, так доверху. Прям, ну, щоб... Якщо прогрівати, то вже прогрівати. Ой, треба буде вилити. Так, я зі свого трона встаю.
Зараз зараз.
Сервер, давай, ладно, хорошо.
Що ти тут?
Так, чекай.
Закрутив, став, закрутив.
Да-да-да. Ставив. Закрут, закрут, закрут. Поставити собі. Трошки от менше залю, буквально чуть-чуть, щоб не виливалося сильно. Став, час.
Та дочали би, дочали би, ну дочали, дочали, дочали.
тридцятисекундний. Ну, я тобі кажу, смачно буде зараз.
Да дочали. Ну, подивимось.
Буде, обіцяю, обіцяю прям. Ну, це вже і крема є. І знову ж таки аромат, ну, фантастика, треба трошечки назад. Зараз мені не соромно, зараз мені не соромно.
Воно так потемніше трошки.
Воно і виглядає гарніше набагато.
Але крема не було, воно теж.
Крема, ну, да, вони себе, бачите, такі нестійкі, вони опадають, вже, вже майже осіли. Да, крема дуже швидко осідають, але це не найголовніше.
Це кава просто відлежала вже місяць.
Це не найголовніше взагалі. Аромат ще краще став. М. Спробуй і скажи, що це не смачно.
Ти мене програмуєш, що мені сказати?
Спробуй і скажи, що це не смачно. Не, по- не подобається? Ну, понятне діло.
Фу.
Ну.
Кисляк.
Кисляк? Ну, кисле чуть-чуть.
Ти що, жесть?
Не знаю, я кайфую нереально. Воно, знаєте, коли своїми руками робиш, воно чомусь смачніше завжди. Коротше, мені дуже подобається, Славі ні. Зараз Слава покаже, як треба. Коротше, у сита є ущільнювач резиновий, його теж бажано знімати, бо під нього забивається кава. Вам цього не хочеться в вашій наступній чашці, того знімаємо, чистимо. Не прям, щоб, знаєте, якщо ви там робите три поспіль, то не треба після кожного знімати, але в кінці, скажімо так, знаєте, мені здавалося, що в мене було дуже смачно. Я от спробував оце і зрозумів, що в мене була страшна фігня.
Розповідай.
Я, да, я вже забув, як це робиться, виявляється.
Просто Слава родився з кафланом в руці, і він зразу почав давити його.
Ага. І з джезвою в іншій руці, да.
Джез у іншій руці. Тому Мені наче з гаджі було смачніше.
Да?
Да.
Ну, це ж перший шот.
А може, може це були перші враження, а зараз я вже знаю, що очікувати.
Ні, перший шот.
Блін, оце прям грейпфрутовий джу, джус. Джум.
Це що, фігово, да, згажик розчарував.
Це прям грейпфрутовий фреш. Просто вижимка грейпфрута.
Це смачніс... смачніссімо. Ні, мені не, не смачніше було з гаджі. Вони були просто різні. І та, і та класно.
Е, ти просто вже знаєш, е,
Угу.
я вже був настроєний, що тут має бути щось прям офігенське, тому це.
Вон, добили до кінця, ще до останньої, останньої краплі.
Бо офігенно.
<laughs> Ну, у мене був післясмак такий.
Після
Його не було, коротше. <laughs> А тут він довгий, довгий, дуже приємний.
Він ще грейпфрут з'їв.
Угу. Да. Але без, без гіркоти, без нічого такого. Класний грейпфрут. Я взагалі не люблю грейпфрут, але от, але от тепер люблю.
Солодка, солодкість. Солодка м'якіть почищена.
Слава прийшов просто, розвалив competition без шансів. Як зачепив, там реально. <laughs> Березовий сік вичавив. Я...
Бачиш, скільки я тримав після цього?
Да.
Тримав, щоб воно дотекло.
Я бачив, як ти чавив, ти сильно чавив. Я чогось боявся. Я от давно її не чавив, я чогось боявся. Я забув, як, як треба. Ще Слава напугав, сильно не чави, сити видавиш. Я такий, окей. І щось чавлю, і мені здавалося, що достатньо сильно, але недостатньо. Якщо ви бачили, як я робив, ви побачили мою помилку, я її тепер теж зрозумів, чавить сильно. Ну, сильніше, ніж... Коротше, не бійтесь. Просто сильніше чавив. У нього були такі, ви бачили, блін, як... я не знаю, там видно, там видно було, там таке керма аж до дна опустилися, потім вони піднімалися так дуже красиво.
Як і треба, як еспресо.
Як і треба, як і треба, як і має бути. Просто, ну, еталонний шот, грубо. Да, техніка була різна, ви побачили, як неправильно. <laughs>
Ні, так це правильно.
Просто, да, я недостатньо сильно. Ну, коротше, да, ні, я кажу, що у мене була неправильна техніка.
Це правильно.
От ви на моєму прикладі можна було подивитися, і от Слава прийшов, розвалив. Це було дуже смачно. Я прямо вообще кайфанув. Коротше, мій улюблений девайс. Що тут ще казати? Якщо ви еспресо-ентузіаст, якщо у вас е, найкращий друг еспресо-ентузіаст і у нього день народження, пф, подумайте, подумайте, це класна штука. Щастя, здоров'я, всього найкращого.